В Україні останнім часом питання забезпечення академічної доброчесності особливо привертають увагу науковців та освітян. Покоління студентства, науковців, що навчаються та працює в Україні, на жаль, недостатньо знає і розуміє базових понять академічної етики, навичок виконання справжніх наукових і прикладних досліджень, критичного аналізу їх результатів, а також написання якісних наукових робіт. У зв'язку з цим актуальним є інформування, ознайомлення з новим українським законодавством, навчання освітян, науковців, студентів основам академічної етики, а також відповідальності за порушення принципів та цінностей академічної доброчесності. Отже, сьогодні запровадження академічної доброчесності – це необхідність. Тому наукова бібліотека Ч Н У імені Петра Могили пропонує з онлайн-курсу модуль перший «Академічна доброчесність. Чесність починається з тебе». Відповідно до статті сорок два Закону України про освіту, академічна доброчесність – це сукупність етичних принципів та визначених законом правил, якими мають користуватися учасники освітнього процесу під час навчання, викладання чи провадження наукової або творчої діяльності з метою забезпечення довіри до результатів навчання або наукових чи творчих досягнень. Дотримання академічної доброчесності здобувачами освіти передбачає, перш за все, самостійне виконання навчальних завдань, посилання на джерела інформації, дотримання норм законодавства чи надання достовірної інформації в навчанні та науковій діяльності. У сфері освіти України в процесі реформування вдосконалюється нормативно-правове регулювання щодо забезпечення якості освіти. Вагомими інструментами стали Закон України про освіту, про вищу освіту, про авторське право, а також положення про академічну доброчесність в Ч Н У імені Петра Могили. Чимало викладачів, студентів, науковців дотримуються принципів академічної доброчесності, адже якісних результатів викладання, навчання чи наукового дослідження можна досягнути лише в академічному середовищі, яке підтримує етичні стандарти. Міжнародний центр академічної доброчесності визначає шість фундаментальних цінностей. Чесність. Виховання чесності треба починати з себе, а потім добиватися її поширення серед всіх членів академічної спільноти, не допускати форми нечесної поведінки які негативно впливають на якість освіти. Довіра. Довіра дозволяє співпрацювати, ділитися інформацією, вільно обмінюватись ідеями, не боячись за те, що вашу роботу хтось вкраде, чи ваша кар'єра перерветься, а репутація погіршиться. Іншими словами, я довіряю вам і використовую результати ваших досліджень і одночасно довіряю свої, адже знаю, що вони чесні. Справедливість, як правило, проявляється у викладанні, оцінці освітніх досягнень студентів, у наукових дослідженнях, у кар'єрному просуванні персоналу, отриманні будь-яких нагород, відзнак, ступенів. Студенти поводяться справедливо одне з одним та з цілою спільнотою, якщо виконують свою роботу чесно. Автори, якщо належно цитують праці, які використовують. Адміністрація, коли вона поважає та підтримує культуру академічної доброчесності, а випускники, якщо вони виправдовують хорошу репутацію освітнього закладу. Повага. Студенти демонструють повагу, коли вони цінують та використовують можливість отримати нові знання, коли вони активні у процесі здобування освіти, вислуховують та поважають думку інших. Викладачі декларують свою повагу, коли серйозно сприймають ідеї студентів, визнають їх як особистостей, надають повноцінні та чесні відгуки на їх роботи, цінують їх точку зору. Члени академічної спільноти проявляють повагу до інших науковців, віддаючи належне їх інтелектуальному внеску шляхом правильного цитування джерел інформації. Відповідальність. Кожен студент, член професорсько-викладацького складу, представник адміністрації несуть відповідальність за дотримання принципів академічної доброчесності під час навчання, викладання чи здійснення наукових досліджень. Бути відповідальним означає протистояти порушенням академічної доброчесності та негативному тиску з боку колег, а також особисто показувати приклад. Дотримання високих стандартів академічної доброчесності, відстоювання принципів та цінностей потребує рішучості, цілеспрямованості та мужності, що також є фундаментальною цінністю академічної доброчесності. Розвиток сучасних технологій не лише значно розширює можливості для досліджень у всіх сферах, він також розширив можливості і для порушень академічної етики. Відповідно до статті сорок другої Закону України про освіту, порушенням академічної доброчесності вважається академічний плагіат, самоплагіат, фабрикація, фальсифікація, списування, обман, хабарництво та необ'єктивне оцінювання. Академічний плагіат – це Оприлюднення частково або повністю наукових чи творчих результатів, отриманих іншими особами, як результатів власного дослідження або відтворення опублікованих текстів, оприлюднених творів мистецтва інших авторів без зазначення авторства. Самоплагіат – це оприлюднення частково або повністю власних, раніше опублікованих наукових результатів як нових наукових результатів. Списування – це виконання письмових робіт із залученням зовнішніх джерел інформації, крім дозволених для використання, зокрема під час оцінювання результатів навчання. Обман – це надання завідомо неправдивої інформації щодо власної освітньої, наукової, творчої діяльності чи організації освітнього процесу. Фабрикація. Фабрикація – це вигадування даних чи фактів, що використовуються в освітньому процесі або наукових дослідженнях. Фальсифікація – це свідома заміна чи модифікація вже наявних даних, що стосуються освітнього процесу чи наукових досліджень. Хабарництво – це надання або отримання учасником освітнього процесу чи пропозиція щодо надання чи отримання коштів, майна, послуг, пільг чи будь-яких інших благ матеріального або нематеріального характеру з метою отримання неправомірної переваги в освітньому процесі. Необ'єктивне оцінювання – це свідоме завищення або заниження оцінки результатів навчання здобувачів освіти. Поширеними прикладами прояву плагіату серед студентства є використання чужих текстів без вказівки на авторство, копіювання чужих текстів зі зміною порядку слів у реченні без посилання на джерело, перекладання чужих текстів з іноземної та використання їх без вказівки джерела, переписування текстів із джерел власними словами без посилань на джерело, завантаження робіт з безкоштовних сайтів та використання їх як власних, а також приєднання до групової роботи без авторської участі у написанні тексту. Наведені приклади, на жаль, зустрічаються протягом всього періоду навчання в академічних наукових роботах, а саме реферат, доповідь, презентація, стаття, есе, анотація, рецензія, курсова робота та дипломна робота. Чому плагіюють? Які причини плагіювання? Нерозуміння правил написання робіт та важливості цитування, прокрастинація. Це може бути тиск зі сторони, коли батьки вимагають високих оцінок. Це небажання виконувати завдання чи нерозуміння поставленого завдання. Це може бути розповсюджені упередження. Усі так роблять, чому не можна й мені? А можливо, це шкільна практика. У школі вчителі Цим не переймалися, то чому мають перейматися в університеті? Це може бути невпевненість у своїх силах або впевненість у тому, що предмет ніколи не знадобиться у житті. А також це може бути і невміння працювати в команді, якщо потрібно виконати групове завдання. Як уникнути плагіату? Перш за все, дотримуйся правил цитування, перевіряй посилання, систематизуй інформацію, висловлюй власну думку, будь самостійним, шукай свій стиль. Не плагіатити – це добре, адже ти доводиш, що чесна людина, ти працюєш самостійно, ти виявляєш повагу до авторського права, ти отримуєш нові знання та навички і врешті-решт ти підвищуєш власний рівень інформаційної культури. Дотримання академічної доброчесності, формування культури чесного навчання є важливим як для розвитку всієї освіти, так і для кожного навчального закладу і особисто для кожного учасника академічного процесу, чи то студент, викладач, науковець, адміністратор тощо. Вони впливають на рівень і якість знань, які отримують, і на те, якими спеціалістами будуть в майбутньому.